Привіт! Рада вітати на моєму YouTube-каналі. Дуже довго і давно не виходили практики, не виходили мої якісь роздуми, мої думки, мої відчуття на тему, на будь-які теми. І насправді за цей час дуже багато змінилось, дуже багато трансформацій. Що змінилося з останнього відео, яке було рік назад, таке прям психологічне, коли я готувалася ще до нього, коли я писала сценарій. Зараз ніякого сценарію немає, в мене є тільки там тепла водичка, свічка, да, і музика на фоні. І я, все, що є всередині. Ми розійшлися з хлопцем, з яким були в стосунках 5, трошки більше, ніж 5 років. І це далося, не можу сказати, що дуже важко, хоча ні, насправді дуже важко. Якщо не припудрювати, якщо не казати, ой, ну, в принципі, я психологиня, я до всього готова, я про все знаю, це все чепуха. І якщо ви бачите якихось, не знаю, гуру, які кажуть, Боже, в мене завжди однаковий стан, я завжди в дзені, мене нічого не може вибити. Це, така трошки дивна історія, тому що ми люди, і ми приходимо сюди за досвідом людської душі, скажімо, тому у нас можуть відбуватися откати, нас можуть вибивати якісь події. Питання, що ми з цими подіями робимо, як ми реагуємо на ці події, що з нами відбувається в цих подіях. Так ось, напевно, сьогодні хочу поділитися, як я проживаю цей досвід, як я проживала, чи я його прожила. Виникла ось така тема буквально в потоці, тому почнемо. Як виникла думка взагалі розійтись, бо це було моє рішення. Знаєте, коли є відчуття внутрішньої правди, а воно може бути тільки тоді, коли є внутрішня чесність і готовність іти в глибину, готовність зустрітися з відповіддю, яка тобі не подобається, яка не дуже влаштовує, яка некомфортна, неприємна, яка викликає дуже багато страху і болю.
Тому що розумом одне, а серцем інше. Да? Дуже часто так з клієнтами, які до мене приходять, в мене наче біполярка. Да? Часто я таке чую. Це не біполярка. Це просто фактор того, що я себе не знаю. І тоді я починаю, а Господи, голова, серце, нога, що мені кажуть. А я є цілісна. Я є цілісна, не знаю, субстанція, людина, я є. Немає окремо моєї голови, немає окремо чогось. Ми взагалі пов'язані зі всім у світі. Немає окремо мене, Іри, психолога, ютубера, блогера, без вас, без кожного, хто дивиться. Немає пекаря без того, хто буде купувати хліб або випічку, або того, хто створить цей ресторан, або буланжері, або якусь кав'ярню. Немає нічого окремого. І в цьому моменті, коли я вирішую йти в тотальну чесність, коли я з собою пов'язуюсь, коли я з собою поєднуюсь, я відчула, і ці дзвіночки були вже задовго до, і я їх багато мусолила, я їх багато мусолила з рідними, з різними психологами. Працювала потім з одним психологом дуже довго, ну так, скажімо, не рік, звичайно, але трошки менше, але тим не менше. Я готувала себе до цього прийняття, до прийняття цього відчуття дискомфорту. Я його постійно ігнорувала, я думала, ну мені треба ще трошки, от якось тут трошки змінитись і буде все прекрасно. Ну от треба ще більше поднатужитись і буде все прекрасно. Ну от ще. І кожен раз мене ставало менше, менше, менше. Мені було некомфортніше, некомфортніше. І ми прийняли спочатку рішення роз'їхатись на 3 місяці задля того, щоб відчути, а ми по окремості хто. Бо ми подорожуємо разом, працюємо з дома, працювали обидва з дома разом. Тобто той час, який ми проводили в одному місці, ми проводили 24/7 постійно в подорожах. Але при цьому в нас не було свого дому, свого будинку, своєї квартири, маю на увазі навіть орендованої, тобто ми постійно переїжджали з місця на місце, що теж не давало мені відчуття спокою та безпеки. І щоб так, глибоко не вдаватись в подробиці, бо це тоді буде годинне якесь відео, За ці 3 місяці, давайте так, почну з іншого. Коли ми тільки прийняли це рішення, мене окутав просто лютий якийсь безпросвітний страх і паніка, вплоть до того, що в мене трусилися руки. А як я виживу? А я взагалі виживу? А як мені бути тепер? Бо всі питання закривав він. Фінансово я не парилась, тобто я щось заробляла, але я ніколи не думала, що я там на ці гроші буду жити сама. А як я тепер? І я вирішую себе підтримати, вже зізнання себе, і я лечу на місяць жити в Париж. Вдумайтесь, логічно, тут логіки немає. Це одне із найдорожчих міст, да, в Європі, так точно, в світі. Це місце, де дуже багато людей, дуже такий великий потік. Я в розгойданому стані дуже сильно. Я не розумію, як мені жити взагалі. Я їду в Париж, бо мені в Парижі завжди було раніше добре. Яка б я не приїжджала, з ким би я не приїжджала. І тут я вирішую отут, не отут, полетіти туди. І цей місяць я проживаю люту просто якусь трансформацію, перевірку. У мене не складається спочатку з квартирою, потім щось відбувається там по роботі, я в постійному стресі, я в постійній тривозі, я не можу нормально спати, я прокидаюсь отака, засинаю отака. Це було жахливо. Але тут же стається і те, що мене підтримує. Я роблю намір служити людям через свій курс. Тоді це був курс «Жіноча сила», де ми з дівчатами 3 тижні вчилися йти в цю глибину, в цю чесність, бути з собою в контакті, вчитися себе підтримувати з жіночої, не з чоловічої «встал, пошел, сделал, надо», а з жіночої, про відчуття, про мої знання, про мою цінність, про те, яка я, про що я. І я розумію, що через служіння мені теж буде легше. І я в цьому стані запускаю цей курс, і це мені дає одну опору. В мене є клієнти, це мені дає другу опору. Я знімаю квартиру, мені везе з жінкою, яка мені здає квартиру, це моя третя опора. В мене є вже там дівчата, з якими ми зустрічаємося на каву, я ходжу там на стрейчинг. Ми з подругою виходимо майже там 2 рази на тиждень, кожен раз кудись гуляти.
І я відчуваю опору. Я справляюсь. Я сама в Парижі місяць справляюсь. Вау! Після цього я переїжджаю в Таллін, бо в мене тут ВНЖ, в мене тут біженство, як у українки. І мене знову починає ковбасити, тому що я не дуже любила, зараз я поки вивчаю, я не дуже любила це місто. Тут купа спогадів, тут менше людей, тут менше можливостей. І я приїхала в жахливу квартиру, вона висмоктувала з мене всі соки цілий місяць. І через цей місяць я приймаю рішення про те, що ми розходимося, що я так більше не можу. Оце 2 місяці тотального відокремлення, при тому, що ми спілкувались, ми зараз продовжуємо спілкуватись. Ми дуже добре розійшлися, дуже по-доброму, дуже по-теплому. І це теж мистецтво, але про це якось згодом. Я вирішую, що я більше так не можу, що воно не працює, що я його склеюю, склеюю, а воно не склеюється. Я приймаю це рішення, він його приймає від мене. Ми бажаємо, дякуємо один одному за стосунки і виходимо з них. І це теж були, звичайно, гойдалки в перші декілька днів, але я з кожним днем впевнювалася і всередині відчувала спокій, що це рішення правильне. Що як би там не було далі, я маю пройти цей досвід. Я відчуваю, що мені важливо пройти цей досвід. Я не хочу обирати партнера з внутрішнього дефіциту. Я не хочу обирати партнера з оцієї потреби: закрий мені функцію, закрий мені безпеку, закрий мені емоції, дай, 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 дай. Я коли заходжу в стосунки з дай, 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 я їх розгойдую. Це по-перше. А по-друге, я обираю партнера, який теж зі своїми якимись дефіцитами. І я відчула, що я не хочу більше. Коли я заходжу з дефіциту, я не маю права обирати. У мене просто очки такі замилені, я думаю, боже, боже, мене так болить отут, отут якась дірочка, отут і тут дірочка. І бац, в нього ці дірочки закриті, в нього ще й більше, ніж треба. Вау, ці дірочки я собі закрила, хорошо. А хто ця людина? А чим він живе?
А що він любить, а як він бачить світ, а які в нього цінності, а як він сміється, а чи він відкривається, а чи він уважний до тебе, а чи він уважний до себе, а чи він бачить разом з тобою майбутнє, а чи він йде в духовне зростання, а чи він фізично розвивається, а чи він виконує свою місію в житті. Коли отут і отут торчить, чи навпаки немає чого, я тоді на це не дивлюсь. Я дивлюсь на функцію, яку людина дає. І все. І тоді ми зустрічаємося. Функція, функція. Клас. Хочу сім'ю, хочу до завтра вийти заміж. Він такий, я теж хочу до завтра одружитись. Клас. Все, функція закрита. І більше нічого. І зараз ми вже не разом четвертий місяць. Ну, не разом фізично, да, розійшли, ми, виходить, другий місяць вже пішов. Стільки пізнання себе, стільки різних граней вже відкрилось. Я стала спокійніша, що мені не треба ось, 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 зараз ще трошки я понамагаюсь і воно склеїться. Не склеїться. Поки ти чим більше ти будеш намагатись склеїти, тим менше воно буде склеюватись. Ось парадокс. Бо там, де я пушу, мене відкатує назад. Треба заробити гроші, я от встаю з цим зранку, треба, треба, треба. І я тоді тривогу розганяю по всьому тілу. І я тоді починаю агресувати, я тоді починаю орати на бабку, яка дуже повільно йде по переходу. Я починаю орати на подружку, чого ти, овця тупая, мене не підтримуєш? Мені погано. Я тоді починаю себе розгойдувати, ти тут не така, ти там не така, дивись, там в інстаграмах уже всі багаті, щасливі, а ти одна сидиш вдома, то ніхто тобі не потрібен, ти нікому не потрібна, грошей в тебе нема, все, ляж і помирай. Але тривога – це що? Це енергія, яка не знаходить свого виходу з тіла. А енергія виділяється на що? Я подумала, ой, як класно було працювати на себе. І там відразу страх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ти не зможеш, тебе не вийде, а що там тра-та-та-та-та-та, такий список вже полотно. А енергія то є, і вона куди через ці страхи? Вона блокується, повертається назад, починає там крутитись.
А коли я думаю, так, Іра, чого ми хочемо? Ой, хочеться проєкт такий запустити, щоб жінки після нього виходили і такі, вау, як я по-новому бачу цей світ. Клас, що нам для цього потрібно? Давай подумаємо, як ми його бачимо. І розписую, і дивлюся на бачення, і будую якусь стратегію, щоб я там бачила, будую якийсь план, з чого почати, який перший крок, що я буду давати жінкам, чим я можу бути корисна, де я можу їм служити, що вони можуть від мене взяти, а хто ці жінки. Але це якщо це все не блокується страхом. А якщо це блокується страхом, я така, хочу проєкт, та ну який проєкт? Ти що, ти себе бачила? Господи, там всього-навсього 10 років психології, о, це ж взагалі нічого. Розумієте? Це про таку внутрішнє відчуття, як в мене працюють мої механізми, як я довіряюсь світу, як я йому розкриваюсь, чи я вмію приймати від світу, чи я вмію давати без користі світу, чи я вмію слугувати світу, чи я вдячна, коли мені світ служить, чи коли мені світ хоче щось дати, як я приймаю компліменти, як я довіряю людям, як я приймаю подарунки, як я реагую, коли мені кажуть, слухай, там, хочеш на каву? Я спочатку ні-ні-ні, я не хочу, а потім вже думаю. А клас, світ мені запропонував каву у вигляді просто цієї людини. А мені з цією кавою, як я хочу? Да, я хочу. Чи навпаки, я не хочу, а погоджуюсь просто, щоб людину не образити. Це все не про чесність. А щоб бути чесним з собою, важливо себе знати, до себе дослухатись. І тоді буде оця пріславута гармонія з собою. А гармонія – це що? Це я себе знаю, це я розумію, що зі мною відбувається, я відчуваю, що зі мною відбувається, і я тілом проживаю і даю вихід. Чи то любові, чи то напруженню, чи то радості, чи сльозам. Три компоненти. І я завжди з клієнтами працюю через три компоненти. Це тіло, емоції і емоції, да, це там теж душа, скажімо, і думки, тобто мозок. Все, що він там генерує. Три.
І в цьому, коли вони поєднуються, в цьому і є гармонія, тріада така. Да, найстабільніша фігура – трикутник, тіло, душа і голова, мозок, думки, генерація. Тому навіть не знаю, як закінчити це відео. Бажаю просто відчувати себе, бажаю йти в пізнання. Сподіваюся, що мій приклад став для когось надихаючим, став для когось підтримуючим. Ділюся з цим досвідом задля того, щоб ви могли на нього опиратися, щоб ви могли знаходити там щось своє. Це така теж частина мого служіння, да? Ділитися з цим досвідом без прикрас. Без того, що я вже, мене так нічого не зачіпає, я вже пропрацьований психолог, чи хто б я не була. Ні. Ми всі люди. І нам всім притаманно сумніватись, тривожитись. Все про одне. Але що я з цим роблю? І що обираєте робити з цим ви? Бажаю гарного, мирного дня, піднімаю за вас теплу водичку. Пийте, будь ласка, багато води, теплої саме. І напишіть в коментарях, чи було це відео корисне, підтримуюче, або, не знаю, для вас воно було ні про що, чи про щось задумались. І якщо хоча б одна думка, одне питання, одне слово ви винесете з цього відео, я буду вже дуже щаслива, що воно вам стало в нагоді. Ваша Іра.